Так. Отже, наша тема – соціальні рухи. Як епіграф до цієї теми можна взяти таку цитату, такі слова, що важливим джерелом соціальних змін є соціальні рухи, які спричинені невдоволеністю людей існуючим станом суспільного життя і прагненням людей змінити його чи навпаки зберегти окремі його складові. Тобто в самому визначенні вже є натяк на те, що собою являють соціальні рухи. Я думаю, що про явище соціальних рухів ви могли чути і раніше. Єдине, що ви його не мали такого наукового там обґрунтування чи визначення, що це є таке. Тому що щоденно ми є свідками тих чи інших колективних масових дій людей, які тривалі у часі і організовують людей. Визначення соціологічне, що таке соціальні рухи, говорить так, що це сукупність колективних дій великої кількості людей, спрямованих на підтримку певних соціальних процесів і змін, або навпаки, спрямовані на те, щоб протидіяти змінам і певним процесам в суспільстві. Значить, що характерно для соціальних рухів? Вже з самого визначення ви зрозуміли, що це сукупність великої кількості людей, яка обраховується тисячами, а можливо і мільйонами, які об'єднані якоюсь певною спільною ідеєю, інтересами, спільними прагненнями і навіть не будучи, звичайно, особисто знайомими між собою, тим не менше вони рухомі, наче спільним прагненням щось змінити в довколишньому світі, або навпаки його залишити все, скажімо так, без змін. Які ж характерні риси соціальних рухів? По-перше, це те, що наявні об'єктивні обставини. Тобто соціальний рух не можна штучно створити. Не можна в лабораторних умовах чи якоюсь одною політичною волею людей, які наділені владою, створити соціальний рух. Для цього, скажімо так, в суспільстві повинні бути певні передумови, які викликають невдоволення існуючим станом речей, які спонукають людей діяти. Друга ознака соціальних рухів – це стихійність руху. Тобто це не організація, не партія, тут немає програм, якихось статутів, немає навіть інколи якогось керівництва. Хоча бувають рухи, де є певний лідер думок, людина, до якої прислухаються люди і орієнтуються на її висловлювання. Але часто це буває розрізнені центри впливу, які висловлюють певну невдоволеність або певні настрої людей, які об'єднані оцим прагненням щось змінити або навпаки захистити суспільство від тих змін, які їм не подобаються. Також характерною рисою соціальних рухів є масовість. Це означає, що соціальні рухи включають велику кількість людей, це вже ми казали, які об'єднані спільним інтересом. Висока соціальна активність, тобто прагнення діяти і змінювати те, що люди прагнуть змінити в суспільстві і в його житті. І також щодо соціальних рухів відзначають їхню нестійкість. Тобто рух існує рівно стільки часу, скільки люди відчувають можливість впливати на ті зміни, на ті процеси, які відбуваються в суспільстві, які вона хоче змінити. Коли, скажімо так, вже втрачається відчуття впевненості в тому, що можна щось змінити або захистити свої інтереси, досягнути своїх цілей, тоді рух занепадає. Соціологи обговорюють питання, чому ж, власне, виникають соціальні рухи, які найбільш типові причини. Інколи довкола цього питання є різні бачення, різне тлумачення причин соціальних рухів, але загалом їх можна звести до декількох таких найтиповіших причин, чому виникають соціальні рухи. По-перше, є така думка, що люди об'єднуються в суспільні рухи через те, що вони втрачають певний економічний статус, благополуччя і прагнуть його відновити. Тобто, коли люди мали певний рівень життя, і внаслідок якихось економічних, політичних чи військових подій люди втрачають те, що мали, і вони змушені, їх життя, скажімо так, спонукає до того, щоб об'єднати свої зусилля і спільно боротися за відновлення того становища, яке вони мали. Також однією із причин соціальних рухів є те, що люди в сучасному світі інколи відчувають дефіцит спілкування один з одним, дефіцит зв'язків, і тому вони шукають людей з спільними інтересами, спільними поглядами на життя, з певними цінностями, які поділяють інші люди, і це їх зближує між собою. Дуже часто це стосується так званих молодіжних неформальних рухів, є таке поняття, тобто коли люди об'єднані довкола певного стилю моди, музики, стилю життя, поведінки, певних цінностей, які згуртовують людей в такі об'єднання і розгортаються в цілі соціальні рухи.
Також суспільні рухи виникають тому, що люди мають якісь свої ідеали, цінності життєві, які вони сповідують і хочуть, щоб ці цінності поширювалися в людському суспільстві. Це, наприклад, релігійні різні рухи, філософські рухи здорового способу життя, захисту тварин, рухи за права людини і так далі. Крім того, соціальні рухи дуже часто виступають як відповідь, реакція суспільства, людей на утиски з боку державної влади, на наступ силових структур і політичного тиску з боку влади на вільне громадянське суспільство, на реакція на тиск інформаційний з боку засобів масової інформації, дезінформацію, яку вони можуть поширювати або упереджено формувати громадську думку, і бажання протистояти тиску, скажімо так, влади, офіційних засобів масової інформації також може породжувати соціальні рухи. Ну і так само ми, як говорили в попередніх темах, те, що різні соціальні класи, соціальні спільноти, вони посідають неоднакове місце в суспільстві, мають відповідно різні соціальні інтереси, і інколи ці інтереси вступають в конфлікт між собою. І тому соціальні рухи це можуть бути об'єднанням людей, які прагнуть відстояти, захистити свої соціальні інтереси. Які ж стадії проходить соціальний рух від свого зародження до, власне, фінальної стадії свого існування? Як правило, всі соціальні рухи проходять 5 стадій свого розвитку. Перше – це стадія створення передумов руху. Тобто виникає в суспільстві невдоволення існуючим станом речей, виникає рух за зміну існуючого порядку в суспільстві, а на противагу йому може виникати протилежний рух, який не хоче нічого міняти. І тому можуть паралельно виникати два соціальних рухи. Один за той, що хоче змінити суспільні відносини і суспільний порядок. Інший соціальний рух виступає за збереження існуючого стану речей. Друга стадія об'єднання, тобто коли люди усвідомлюють певні прагнення, усвідомлюють свої інтереси, утворюється, <clears throat> так би мовити, ядро, тобто люди, які акумулюють певні ідеї, визначають цілі, пояснюють шляхи досягнення мети, і навколо цього інтелектуального і організаційного ядра формується вже об'єднання великої кількості людей.
На третій стадії відбувається агітація з метою залучення нових прихильників. Рух тоді активізується, вони використовують всі можливі засоби для того, щоб максимально поширити свої ідеї і залучити на свою підтримку якомога більше прихильників, якомога більше людей. Четверта стадія – це стадія максимального піднесення. Це, як би мовити, кульмінація, вершина діяльності, коли рух або досягає поставленої мети, або не досягає поставлених цілей і не виконує ті завдання, які він ставив перед собою. Остання стадія – це стадія завершення, коли рух або вже досяг своєї цілі, або ж усвідомлюють люди, що вони не здатні, не можуть їх досягти. Тобто рух або занепадає, розпадається, або ж може перетворитися на якусь громадську організацію або політичну партію. Такі варіанти теж можливі. Які ж існують типи соціальних рухів? Класифікацій насправді дуже багато, залежно від того, який критерій береться за основу класифікації. Ми ознайомимося з найбільш типовою класифікацією соціальних рухів, які існують в сучасному суспільстві. Один із них – це експресивні рухи, від латинського експресіо – вираження. Експресивні рухи об'єднують людей, які не сприймають існуючу суспільну дійсність, прагнуть тримати дистанцію від суспільства і створити свою власну субкультуру. Тобто це називається, так би мовити, створити власне середовище культурне, яке було б зрозуміле і доступне для людей, які сповідують ті цінності, які об'єднують цих людей. І найчастіше це виражається в певних зовнішніх ознаках приналежності до такого руху. Це коли учасники цього соціального руху мають типовий для них вигляд, моду, стиль музики або напрямки музики, які їм подобаються, певний стиль поведінки в оточуючому середовищі. Це можуть бути певні ритуали, обряди, танці, які виконуються учасниками руху, спільні форми проведення часу, такі, наприклад, як фестивалі, якісь сейшени і так далі. Як правило, до експресивних рухів відносять молодіжні експресивні рухи, це рухи хіпі, рокерів, панків, там, хіпстерів, готів, байкерів і так далі. І до експресивних рухів традиційно також відносять різноманітні релігійні культи містичні, які закриті для непосвячених, скажімо так, осіб. Вони доволі такі втаємничені, приймають своє середовище лише після того, як переконаються в щирості і відданості ідеям того релігійного культу. Іншим різновидом соціальних рухів є утопічні рухи. Це походить від назва від відомого середньовічного твору «Утопія», в якому описувалося ідеальне місто, яке існує на острові віддаленому, автором якого є Томас Мор цього твору. Утопічними називають рухи ті, які об'єднують людей, які невдоволені існуючим типом суспільства, в якому вони живуть, невдоволені ні моральними, ні соціально-економічними чи політичними відносинами, які існують в сучасному суспільстві. І вони пропонують свій якби ідеальний, досконалий тип або модель суспільного партнерства і організації нового суспільного життя. І, як правило, ці рухи вони можуть мати суто інтелектуальний характер, коли люди обговорюють, проширюють і проповідують, скажімо так, певні ідеї, які вони вважають, що повинні охопити максимально більшу кількість людей. А інколи вони можуть набирати характер проєктів, які намагаються реально втілити в життя. Наприклад, такими течіями в сучасному світі, бачите їхню символіку на екрані, це є така течія, як трансгуманізм, технокомунізм, рух комун, кібуців в Ізраїлі. Існують поселення, де мешканці цих поселень, вони організовують своє життя на засадах спільної власності, колективної праці і рівного розподілу доходів між членами цих громад. Тобто це такі поселення добровільні, де люди, які згодні працювати, скажімо так, в колективних таких господарствах, сумлінно, сповідують однакові життєві цінності, вони створюють оці кібуци, і багато з них є доволі успішними в економічному плані і в плані соціального благополуччя. Так звані International Community, або в перекладі ще інша назва, це цільові громади, наприклад, екопоселення, коли люди віддаляються від центрів цивілізації, віддаляються від міст великих і селяться подалі від цивілізації, створюють в закинутих селах або поближче або безпосередньо на природі, там, в лісах, біля берегів річок, такі поселення, які максимально не використовують досягнення сучасних технологічних таких пристроїв, знарядь, які потребують, наприклад, використання електричної енергії там, чи спалення вуглеводнів. Вони намагаються жити в максимальному злитті з природою для того, щоб не шкодити, наприклад, довкіллю, злитися, стати частинкою природи. Наступним типом соціальних рухів є реформаторські рухи. Вони об'єднують людей, які категорично не виступають проти існуючого суспільного порядку, але прагнуть його вдосконалити, щось покращити, усунути якісь окремі негативні недоліки в суспільстві або зробити його, так би мовити, кращим, реформувати, змінити його. Як приклад, скажімо, і в тому числі в Україні, ми можемо назвати волонтерський рух. Це не лише рух на підтримку армії, як нас останнім часом ми звикли сприймати. Волонтерство – це широке поняття, яке може означати і допомогу у, скажімо, наприклад, у відбудові якоїсь історичної пам'ятки, безкоштовна праця, так, допомога літнім людям, волонтерство для захисту тварин і багато чого іншого. Тобто там, де треба докласти своїх рук, свою працю, не очікуючи якоїсь винагороди від матеріальної нагороди від суспільства, а лише очікуючи реалізацію своїх особистих цінностей, життєвих потреб і бажання зробити цей світ кращим. Такими рухами є як рух захисту української мови, феміністичний рух, рух за права жінок, рух захисту прав дітей, екологічний, рухи захисту тварин. Наприклад, рух такий є в Україні захисту права на батьківство, який об'єднує чоловіків розлучених, які прагнуть виховувати дітей, а їм, наприклад, суди відмовляють і однозначно передають дітей лише на виховання матерям. Вони вважають, що також мають право брати участь у вихованні своїх дітей. Релігійні рухи на захист сімейних цінностей і так далі. Тобто їх насправді реформаторських рухів в суспільстві може бути дуже багато. Революційні рухи набагато радикальніші в своїх методах, ніж реформаторські рухи. Ці рухи об'єднують людей, які прагнуть зруйнувати існуючу соціальну систему і встановити новий суспільний порядок. Тобто вони прагнуть не лише фрагментарно щось змінити в суспільстві, якийсь окремий елемент або сферу суспільного життя, а повністю перебудувати на засадах своєї ідеології, на засадах свого вчення. І вони схильні використовувати як легальні, законні методи політичної боротьби, так і використовувати методи силові, застосування насильства в протистоянні правлячому політичному режиму. Всі соціальні рухи, незалежно від того, в якому вони столітті були, чи це Велика Французька революція 19 століття, кінця 18-го, початку 19 століття, чи це комуністичні революції, які існували в світі в 20 столітті, або нові революційні рухи, вони проходять певні стадії свого розвитку. Це коли в суспільстві накопичується глибокий соціальний неспокій, незадоволення існуючим станом речей, коли з'являються активні представники цього руху, які спонукають до активних дій. Потім стається революційний вибух, як правило, тоді, коли правляча влада і правлячий режим не в здатності вже контролювати зростання соціального незадоволення в суспільстві і проявляє слабкість своїх можливостей організаційних по вирішенню кризи в суспільстві. Потім, в разі перемоги революції, спочатку до влади приходять помірковані революціонери, після чого активізуються радикальні, тобто ті, хто налаштовані на більш жорсткі заходи по досягненню тих цілей, які вони вважають є справжніми в цій революції. Дуже часто виявляється так, що ті революціонери радикальні, які захоплюють владу, вони знищують не лише своїх ворогів, які протистоять цій революції, але і, власне, оцих поміркованих революціонерів. Перетворюється тоді цей режим на тоталітарний, на диктаторський. Далі настає період терору, тобто винищення уявних і справжніх ворогів існуючого режиму. І сьома стадія – це повернення до стану рівноваги і спокою суспільства на якийсь певний час, коли політична влада вже стабілізована, вона вже сконцентрована в руках, як правило, цієї політичної верхівки, як правило, певної політичної партії, яка цей рух революційний очолила, і концентрація і стабілізація існуючого політичного режиму. Також в суспільстві існують рухи опору. Рухи опору – це, як правило, ті, які об'єднані проти змін, які відбуваються в суспільстві. Це може бути протидія іншим соціальним рухам, які виступають за зміни в суспільстві, вони не погоджуються з ними і намагаються їм протистояти, або протистоять якимсь певним рішенням конкретним з боку влади. Наприклад, ці рухи можуть, скажімо так, продовжитися, радикалізуватися, стати революційними рухами інколи, а можуть перетворитися на реформаторські, які виступають за вдосконалення існуючого суспільства, за якісь певні позитивні зміни з їхньої точки зору. Значить, такими рухами можуть бути контрреволюційні рухи, тобто ті, які виступають проти революційних рухів, проти змін. Це рухи монархічні, ну, наприклад, в країнах Західної Європи, які виступають за повернення до монархії, до того, щоб країною правила не обрана політична сила на виборах, а монарх передавав владу по спадковості. Наприклад, в Україні прикладом таких рухів опору можуть бути рухи фізичних осіб-підприємців, які виступають проти змін в податковому законодавстві, які порушують їхні інтереси. Це рух відомий євробляхерів, які виступали за зниження податкової ставки при розмитненні ввезених іноземних авто в Україну. Рух антивакцинаторів, людей, які виступають проти вакцинування проти ковіду, пояснюючи це певними інколи релігійними мотивами, які вони сприймають як поширення якоїсь негативної системи контролю за людьми через вакцинацію з їхньої точки зору. На завершення треба сказати, що не потрібно плутати поняття соціальний рух і колективна поведінка або колективні дії. Наприклад, що спільного є між соціальними рухами і колективною поведінкою або колективною дією? Це те, що і ті, і інші об'єднують дуже часто велику кількість людей і спрямовані на якусь протидію тому, що не подобається суспільству, або навпаки за якусь зміну. Але є суттєва різниця. Соціальні рухи, вони мають ті всі ознаки, про які ми говорили. Це і масовість та ж сама, і система певних цінностей, які сповідують учасники цього руху, і спрямованість на виконання поставлених цілей та завдань перед учасниками руху. А колективні дії і колективна поведінка дуже часто виникають спонтанно, неочікувано під впливом якоїсь події або фактору, який стався в конкретний час, в конкретний історичний проміжок.
і спонукав людей до певних дій, які вони раніше не планували робити. Ось ви бачите зображення прикладів таких колективних дій і колективної поведінки. Наприклад, в лівому нижньому кутку, де палаючий автомобіль поліцейський, це фотографія із масових заворушень, які сталися в США після загибелі там темношкірого підлітка, які учасники звинуватили поліцію в расизмі. І масові хвилювання розпочалися раптово в різних місцях країни під впливом цієї новини і вилилися в масові погроми, підпали громадських будівель, поліцейських дільниць, і так, погрому магазинів і так далі. Тобто був певний стимулююча подія, певна спусковий, так би мовити, момент, який штовхнув і запустив цей механізм масових хвилювань, але він не вилився в конкретну соціальний рух. Хоча рух протидії расизму навіть в таких не завжди правильних і цивілізованих формах він має місце. Але часто оці рухи, ці колективні дії дуже часто під виглядом соціального руху насправді приховують за собою лише прагнення певних маргінальних, тобто ті, що знаходяться на обочині суспільного життя верств суспільства, скористатися нагодою, наприклад, для пограбунку, для виявлення своєї агресії, не розбираючись особливо в обставинах того, що відбулося. Так само на екрані ви бачите, в правому верхньому кутку є зображення, як жителі одної латиноамериканської країни грабують магазин, і ця подія сталася по всій країні одночасно. Як це могло статися? Жителі почули про підвищення цін на один із найпоширеніших продуктів в цій країні. І повідомлення про те, що в одному місті почалися хвилювання і напади на магазин з метою пограбування цих продуктів. Інформація ця швидко поширилася по всій країні, і масово люди почали робити те ж саме <clears throat> в інших містах. Так само такими прикладами колективних дій можуть бути сутички, бійки футбольних фанатів під час футбольних матчів і якісь інші подібні дії. Ось таким чином ми розглянули основні